Рух – це життя. Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру pes двадцять один, Українська прем'єр-ліга, Львівський рух. Приємного перегляду, починаємо. І сьогодні в серії у нас перше львівське дербі проти П Ф К Львів. Здається, цієї команди вже немає. Будемо сьогодні вже зачиняти перше трансферне вікно. Далі в нас старт боротьби в кубку проти Металісту. Ну і наостанок ще зіграємо матч проти гірників. Отже, в воротах у нас Паньків, він же капітан. Далі Дідик, Білий, Вівчаренко, Роман Федорчук, Роман Безос, Соломон Отабор, Кащук, Кондраков і Андрій Борячук. Начебто всі готові. Вперед. Вперед до перемог. Всім приємного перегляду. Буду вдячний вам за лайкос, підписку. Взагалі дякую вам за вашу активність на каналі. Ну, погнали, друзі. Українська прем'єр-ліга – це другий ігровий день. І це друга серія. У нас, хто не бачив першу, рекомендую передивитися. Також нагадаю, що на каналі триває кар'єра гравця FIFA двадцять три Крістіан Шевченко. Ну, поки що, якщо все нормально буде, то, як завжди, почергово будуть серії виходити. Одного дня одна кар'єра, наступного інша. І так, і так далі. Так, тут, ех, момент. Отабор. З приводу наших легіонерів, так, ну там аргентинців якихось я і бразильців деяких вже попродавав, а мабуть, що Соломона Отобора м- я вирішив залишити. Побачимо, як він буде грати. М-м-м. Так, непоганий момент. Передача на фланг. Борячук. Можна накинути, пробити не вдалося, на жаль. Все під нашим контролем. Ну, майже все. Останні хвилини першого тайму. Ми з м'ячем. Рахунок нуль нуль. Арена Львів. Удар по воротах, ближній кут добивання. Ух, момент. Кащук пробивав. А номери, до речі, я, ну, залишились так, як і були. Чигринський під п'ятим номером, а там, друзі, забув. Не передивився, якщо зараз... Ну, ще ж, здається, ще можна змінювати під час трансферного вікна. Якщо не забуду, то подивимося там. Ну, а можливо, нехай залишається, які є. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Львів рух нуль нуль. Арена Львів. Володіння п'ятдесят два сорок вісім. Ми навіть трохи поступаємося, проте у нас удари є, а у П Ф К Львів взагалі не було ударів. Е, давайте глянемо. Ну, начебто, особливо то ніхто не втомився. Поки що без змін. Без змін будемо починати другий тайм. Вперед.
Львів в атаці. Накидання. Так, вдвох же і не можемо. Не можемо м'яч відібрати. Тут офсайд був. Ні, навіть не було. Положення поза грою. Голкіпер вийшов вздовж лінії воріт. М'яч пролетів, все обійшлося. Віталій Роман помиляється. Привозить момент. Тут працює наше П П О. Спокійно виходимо з-під пресингу. Так, ту-ту-ту-ту, замінки, замінки, замінки. Схему я поки що не буду змінювати. Ось зараз ми Алефіренка ще випустимо. Треба загравати його. Треба загравати. Ну, а зіграність ви самі бачите, у нас сорок шість, сорок п'ять, ну сорок вісім зараз. Плюс-мінус, менше ніж п'ятдесят. Треба зігруватися, треба прокачувати нашу команду. Кащук. Закидання, удар по воротах. І це, мабуть, що знову Борячук. шістдесят восьма хвилина, ми виходимо вперед. Так, Андрій Борячук, ну якщо так буде грати і в подальшому, то м- може стати навіть кращим бомбардиром української прем'єр-ліги. А справжній рух, здається, продовжує, так, ну, залишається на, на першій позиції в українській прем'єр-лізі в реальному житті. Ну і в нас є всі шанси. двадцять хвилин залишається в цьому матчі. Львів, рух нуль один. Знову Андрій Борячук. Вівчаренко. Федорчук. Ось непоганий пас вперед. Андрій Борячук знову забиває, знову дубль. Андрій Борячук. Справжня зірка. Справжня зірка. сорок п'ятий номер в нього. Ну, нехай вже, не знаю, ну нехай буде. Можливо, він під, під такими бігав. Туру-туру. Дякую вам, друзі, за ваші коментарі. Мені там хтось пояснив, де, де грав і за, за Шахтар Донецький встиг пограти Борячук. Тому ми його не будемо продавати. А, з приводу Мудрика. Взяти в оренду Мудрика, ну це взагалі, ну я так гадаю, що це зовсім не реалістично буде, тому що ну, з англійської прем'єр-ліги переїхати до руху, якось воно, самі розумієте. Тому, можливо, в подальшому, а ось зараз треба плюс-мінус так орієнтуватися на, на рівень нашої команди. Так, ми трохи перебудувалися, нам потрібен опорний півзахисник. Сич. До речі, хтось рекомендує Сича загравати на позиції правого захисника. А, я так зрозумів, прав... Ух, простріл ніхто не ввімкнувся. Правого крайнього чи в центрі справа? Ну, в центрі захисту він може грати, а от на фланг, на фланзі у захисті в нього нема такої позначки. Ну, проте в ПЕС є така фішка, що, якщо я вже говорив, м, постійно ставити футболіста на нову позицію, то він поступово до неї буде звикати і на, навчиться рано чи пізно, врешті-решт, грати на тій позиції. нуль два. Львів в атаці ось тут дуже непогано хитнув нашого захисника, м'яч у сітці. Три хвилини рефері накинув до цього матчу. Львів, рух Львів один два. один два. Так, мені сподобалось зараз ось цей момент, як красиво тут. Ну і не зіграли. Ну, не знаю, чи можна так говорити, що не зіграли наші там захисники, ті, що залишилися. Тим не менше, матч завершено один два. Знову три очки ми заробляємо. Андрій Борячук дубль оформлює. Білий радіє, немов виграв Лігу Чемпіонів. А, ну це ж львівське дербі. Так, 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 так. п'ятдесят два сорок вісім. Програли ми в володіння, але за ударами е, ми... У нас краще situation. Ну, а передач, до речі, П Ф К Львів більше віддали. Борячук сім з половиною, кращий футболіст. А Алефіренко, між іншим, шість п'ять, це також непогана оцінка в Pro Evolution Soccer. Інші матчі, результати. Десна Колос один нуль, Шахтар, Динамо нуль чотири, ого, динамівці гримлять. Олександрія, Ворскла чотири два, Минай, Інгулець два два, Металіст Дніпро нуль один, Верес, Зоря два нуль, Чорноморець, Маріуполь один нуль. А що, Ма-, Маріуполя вже немає, пишете так, Олександрії вже немає, так, як клубу. Як прикро, що, що відбувається з нашим футболом. Олександрія у нас на першій позиції, Динамо, далі ми. шість шість, Чорноморець шість очок і Дніпро один також, також шість очок мають. Останній день періоду трансферів. Олександрія, е, Кучарука. Кучарука хочуть придбати. Давайте глянемо, що він, хто він такий. двадцять п'ять років, ну дивіться, все червоне, дуже низький рейтинг. Тому, якщо буде пропозиція, то відпустимо. Налагоджуємо систему роботи наших трансферів. Давайте будемо знаходити, знаходити лівих вінгерів. Е, ну, правий у нас там є. До Аргентини. Реагую на вашу пропозицію, на ваше прохання до Аргентини на підйомі. Молодь будемо знаходити. Все. Останні години трансферного вікна. Ну і я так вгадав, у нас у списку вже є Богдан Лєднєв. Він взагалі тут е, поза, поза грою, так скажемо, не, як воно зветься, вільний агент, тому чому б його не підписати нам? У нас п'ятсот сімдесят чотири сто на зарплатню. Давайте ось так от накинемо. Більше ми не можемо на три роки. Ну і закидаємо бонусами, будемо чекати. Він однозначно, з його рейтингом, він підсилить сто відсотків нашу команду. Так, ну тут все ж таки вже Олександрія. Е, так, Леднєв погодився. Ну і Кучарук ми відпускаємо. Ну, рейтинг п'ятдесят п'ять. Це нікуди не годиться, навіть для нашої команди. Гагун, так, вірно, п'ятдесят дев'ять, двадцять сім років, ну вже він вряд чи зросте, також ми його відпустимо, правий захисник.
три, два, один, все. Трансферне вікно зачинено. Команда місяця Борячук, Кащук війшли до символічного збірного місяця. Все ж таки вже варто Олега Білика. Ну, ну різниця, ви бачите, десять, десять балів до, до основи. Кубок України, Шахтар, Минай, Ворскла, Інгулець, Зоря, Верес, Колос, Дніпро, Динамо, Десна, Маріуполь, Олександрія, Чорноморець, Львів. І ми зіграємо з Металістом. Ух ти, Альянс Арена прийматиме цю зустріч. Білик в воротах, Чигринський одразу капітан став, Білий, Вівчаренко, Роман Федорчук, Безус, Соломон Отабор, Кащук, Борячук, Алефіренко. Алефіренко виходить зі стартових хвилин, подивимося, як він буде грати. Ну все, починаємо. Перший раунд Кубку України, друзі. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Небезпечно. Ну, ось вам Олег. Чи Олег же, чи, чи Олексій Білик? Ні, здається, Олег Білик. Грав він десь в кар'єрі, в якійсь, в У П Л вже. Чи за Дніпро він нас грав, чи за Чорноморець десь бігав. Але я вже трошки, трохи підзабув, як його звати, його ім'я. Так, помиляється, голкіпер невірно викинув м'яч, Алефіренко на вдарній позиції. Ось так от він виходить зі стартового, у стартовому складі. Данило Алефіренко. один нуль, рух Металіст. Якось так, знаєте, несподівано. Чому? Зараз поясню. Марлісон. Дерек, удар здалеку. Дуже близько було. Несподівано в тому сенсі, що я скільки не граю в ПС, то завжди, ким би ти не грав, проти кого б ти не грав, перший раунд Кубку країни – це завжди проблема. І, ну, я, ну, дев'яносто відсотків, що я в першому сезоні вилітаю з першого раунду в Кубку. А тут ось непогано. Можливо, що я не на зірці поки що граю. Так, можливо, це і є причиною. Ну, я не хочу поки що грати на зірці, тому що ми будемо влітати в кожному матчі. Навіщо воно нам потрібне, друзі? Ну, і вигравати постійно також. Ну, здається, що цей кращий гравець, удар по воротах. Алефіренко, здається. Алефіренко, там передача від Федорчука просто топова. Дубль вже, Данила. Кращий гравець також непоганий рівень, симпатичний так, все збалансовано і, ну, баланс. Інакше не скажеш. І складно, і місцями не дуже. На зірці дуже важко було би. В подальшому перейдемо на зірку футболу. Але треба, ну, цей сезон це сто відсотків будемо грати на, на цьому рівні складності. Удар по воротах вище. два нуль, дубль Данила Алефіренка. Рух Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Удар здалеку знову. Олег Білик забирає м'яч до рук, без проблем.
І сам розпочинає нашу атаку. Непогано хитнув Чигринський. Роман, центр, Федорчук. Кащук, непогано. Непоганий рух вперед від руху. Непогано рухається рух. Роман. В центр, Кащук. Роман Безус. Ще Роман Безус себе не проявив в нашій команді. Ну, все попереду, я вірю, що... Ну, нагадаю, що він у нас в оренді, так? І Чигринський в оренді. Удар поруч зі стійкою, але там голкіпер все контролював. Дві хвилини залишається грати в першому таймі кубкового матчу. Соломон Отабор пробиває, а це було дуже небезпечно. Дуже близько м'яч пролетів. Ну все, лунає дзвоник на перерву. А Алефіренко, тринадцята двадцять друга хвилини. Дубль Данила. два нуль. Дубль Данила робить нас ближчими до взяття, як скажемо, <laughs> до перемоги в цьому матчі, до, до руху в наступний раунд Кубку України. Ну, поки що без змін. Залишимо все, як є. Команда працює, навіщо, навіщо там щось змінювати? Непогана була закидуха, але ми, але ми все підчистили. Ось тут непогано, порушення правил немає. Федорчук на Безуса, Роман Безус вперед. Отабор. Ах. Поквапився я з цією передачею в дотик. Там можна було приймати, обробляти і пробивати. Ну, хто ж знав. Хотів як краще, щоб було красиво. Борячук з м'ячем. Борячук на фланг віддає. Кащук. Олексій. В центр. Федорчук можна навісити. Там трохи м'яч об когось зачепився. Е, так, що я хотів, що я хотів. Давайте, мабуть, що випускати е, Лєднєва. Богдан Лєднєв змінює Борячука. Борячук нехай трохи відпочине, перепочине. І, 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 ну, і Сича. Ну, давайте спробуємо вправ-, справа у захисті, а там подивимося, як, як він буде діяти. Ну, хтось там хотів, нагадаю, щоб я Сича використовую як правого захисника. Удар по воротах, неймовірний сейв. Неймовірний сейв, ну це фантастика просто. Неймовірно, що тут ще скажеш. Так, ну і випускаємо Мартинюка в центр. Підсилимо центр, центр поля. Роман Безус. Задоволений пішов з поля, хоча особливо тут нічого не зробив. Мартинюк! Ось така поява Мартинюка, там не без допомоги рикошету. Трохи дезорієнтував цей рикошет голкіпера металісту. Мартинюк, п'ятнадцятий номер. Робить рахунок три нуль за п'ятнадцять хвилин до завершення.
Ну тут же остаточно можна, можна, можемо стверджувати, що ми в наступному раунді е, Кубку України в одній четвертій, мабуть, що так. Якщо шістнадцять команд, тут лише одна ліга, українська прем'єр, е, то старт Кубку небезпечно, старт Кубку з однієї восьмої. Так, ми в чвертьфіналі, мабуть. А як тут м'яч? М'яч не виходить, залишається в полі. Захисники не допомогли, і голкіпер також. За десять хвилин до завершення така невеличке поновлення інтриги. Отут цікавий момент. <laughs> Давайте глянемо, як так. Ух, ну просто пощастило металісту. Офсайду не було, а от захисники взагалі ніяк не зіграли. Знову, ну, металіст прокинулося після цього голу. Чигринський. Але фол. Але фол, та здається, був фол раніше. Так, вже бійка, бійка тут розпочалася, без жовтих поки що. Ну, ось тут було зафіксовано порушення правил. А дарем, даремно, треба було бити прямим ударом. Алефіренко непогано помітив тут Отабора. Соломон по центру віддає, а Богдан Лєднєв поборовся таки Богдан Лєднєв. Ось тут можна вже гепати швидою. Як мені подобаються удари швидою, як воно красиво виглядає. Ну просто супер. Віталій Пономарьов, наш головний тренер, що не був на екрані. Богдан Лєднєв. Богдан Лєднєв вдалий вихід. Ну, супер пробив. Ну все, тут без шансів. чотири один. п'ять хвилин. п'ять хвилин накинув головний арбітр зустрічі. Удар по воротах, що офсайду там не було. Не влучає. Не влучає. Нам знову щастить. Хоча цей гол вряд чи б щось би вирішив. Мартинюк красиво на Лєднєва повертав, але Богдан трохи пригальмував. Отже, дубль Алефіренка, Мартинюк і Богдан Лєднєв. чотири один. Ну і там хто? Кверквелья. чотири один ми у чвертьфіналі Кубку України. Перемога. Чигринський капітан. Йому личить, до речі, бути капітаном. Якщо вдасться, якщо він там не, не вирішить завершити е, свою кар'єру. А, але, Алефіренко, бачили, кращий футболіст. То може ми його ще й підпис... підпишемо. Так, Шахтар крокує далі. Ворскла, Верес, Дніпро, Динамо, Маріуполь, Чорноморець. Ну і, звісно ж, ми. А проти кого нам грати там? Давайте глянемо. З Чорноморцем будемо грати проти команди, за яку я грав перед цією кар'єру. Так, Динамо, Маріуполь, Дніпро, Верес, Ворскла, Шахтар.
Е, так, ще пропозиція. Ну, цього футболіста, це сенегалець, здається. Так, я його не використовую. Центральний захисник. Погоджуємося. Продаємо. Рух Шахтар Донецьк. Білик, Чигринський, ух, проти своєї колишньої команди. Білий, Вівчаренко, Роман Федорчук, Отабор, Кащук, Леднєв, Кондраков, Борячук. Трубін в воротах. Мораєс, тут Тарас Степаненко, капітан, Сергій Кривцов ще тут, Алан Патрік, Давід Нерес, Т Т. Погнали. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Третій, здається, ігровий день Української прем'єр-ліги. Приймаємо вдома Донецький Шахтар, буде дуже непросто, мабуть, що. Ну, але ми непогано, в принципі, хоча в нас там і зіграність плюс-мінус п'ятдесят відсотків. Командний дух, якщо вже точніше бути. Отабор. Вперед передача. Борячук. Офсайду не було. Борячук. Накидання. Там хтось дуже високо е, з футболістів донецької команди вистрибнув. Тете як намагався пробити. Нам щастить, що він не влучив по м'ячу. Соломон Отабор. Фінтить. Назад трохи віддаємо. Ну так, треба, можливо, м'ячик десь трохи потримати. Білий. Яке переведення. Тут Кащук має зіграти. Непогана скидка. Віталій Роман. Повертає на Кащука. Кащук в центр. Кондраков. Кондраков помітив Богдана Лєднєва. Лєднєв вперед. Борячук пробиває. Дозволили йому то зробити. А що ж там, як же ж зіграли там центральні захисники гірників. Борячук знову і знову і знову і знову відзначається. Ну, комбінація у нас просто топова вийшла. Хто там, хто там не зіграв, це дивним чином якось дозволили пробити Андрію Борячуку. Рахунок один нуль. Удар по воротах нас пробачається хто. Вперед Борячук, немає офсайду. Простріл. М. Високо пресингуємо, хоча я ще не протискав вперед. Ми граємо на балансі. Але гравці ось так от зустріч. Ну, у нас, мабуть, там... Хоча я ще не вмикав високий пресинг. Ми відходимо, відходимо назад завжди. один нуль. Андрій Борячук знову відзначається. двадцять четверта хвилина. Рух Шахтар. Ну і, в принципі, ого, дивіться, шістдесят чотири на тридцять шість володіння. Один удар, один у ствір. Воріт.
Борячук віддає на Кондраку. А, помиляються тут футболісти, хто-то помилився. Тобіас, Тобіас. Борячук, можна тут накинути на голову. Не вийшло трохи. Кащук перший. Федорчук. На Боряч... до, до Борячка м'яч, на жаль, не доходить. ТТ з м'ячем. ТТ по центру віддає Жуніор Мораес. <clears throat> Технічний бразилець проходить, а по центру передача, на щастя, для нас не пройшла. Алан Патрік, у нього дуже непоганий удар. Який сейф Олега Білика. Алан Патрік. Коли говорю Патрік, мені одразу мультяха згадується. Губка Боб. Там у нього, здається, дружбан був Патрік, так? Отобор з м'ячем залишається. Е, хотів покласти, але не повівся. Хто-то Майкон. Передача в центр. Богдан Леднів, як приклався вище трохи м'яч пролетів. Так, ну що, треба грати, мабуть, що акцент на захист. Випускаємо Сича в опорну зону. Ну і, мабуть, що замість Леднєва Мартинюка в центр. Ось так от. Трохи перебудувалося. Нам особливо то зараз для контратак атакувальний півзахисник і не... Або, можливо, давайте знімемо ще й центрального захисника, а випустимо Романа Безуса, досвідченого. Все, ось так от пограємо. Тарас Степаненко накидує, удар по воротах відбувається вище. Тобіас пробивав. А як вірно говорити? Тобіас, Тобіас, Тобіас. Отабор. Отабор, мабуть, що даремно треба було йти вперед самому. Сич. Отабор. Переведення помітив тут вільного Кащука. Непоганий пас. Кащук проходить. Центр віддає Борячук. Андрій Борячук не пускають, ну вже, вже знайомі з ним. Кащук. Дві хвилини рефері додав, друзі. Останні секунди. Удар по воротах. Поруч зі стійкою м'яч пролетів. Мартинюк пробивав. п'ятнадцятий номер. Аби ще й сьогодні відзначився. Розписався в воротах гірників. Так, Андрій Борячук дарує нам цю перемогу, друзі. Я вас вітаю. Ми здолали одного з лідерів, одного з грандів українського футболу. Андрій Борячук стане сто відсотків кращим футболістом цього матчу. Ну і таким чином, три матчі і у нас дев'ять очок. Погодьтесь, непоганий старт, непоганий рух нашої команди. п'ятдесят чотири сорок шість. Ну, трохи становище ви-, вирівняли гірники. І дивіться, скільки ударів вже. Але нам пощастило в якійсь мірі. Борячук сім з половиною. Богдан Леднєв сім з половиною також.
Борячук кращий гравець. Десна Львів нуль два, Динамо Олександрія один один, Ворскла Минай нуль один, Інгулець Металіст нуль один, Дніпро Верес нуль один, Зоря Чорноморець один один, Колос Ковалівка, Маріуполь нуль один. Так, ми на першій позиції, лише у нас дев'ять очок, друзі. Далі Олександрія, Динамо, Верес, Чорноморець. Дніпро на шостій, Зоря, Минай. Ворскла на останній позиції. Відкриття ліги. Що нам скажуть? Ну, вдала серія, чи зможемо ми здобути більше, аніж три перемоги? Будемо намагатися. Це наша мета. В наступній серії у нас Олександрія на виїзді, Українська прем'єр-ліга. Далі вже п'ятий тур. Вдома прийматимемо Минай. Ну і їдемо до Харкова. Металіст. Далі Верес, ух, яка пауза, дивіться, там, мабуть, що матчі збірної. Ну, все на сьогодні. Дякую всім за підтримку. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Пока-пока. Пока.